Віталіна, ти що, підслуховуєш?
Та ні. Просто стояла. Рада вас бачити.
Краще б не за таких обставин, але і я тебе теж.
Я тут почула, що ти тепер поряд будеш.
Стривай, це ти постаралась з обманчивим?
Ні, не я. Я всього лише дочка кошового отамана, яку він дуже сильно любить.
Тобто були ще варіанти?
Ну, звичайно, були, але вони всі так далеко, а я хотіла, щоб ти був поряд.
В дірі. Ну, дякую.
Але краще в дірі зі мною поряд, аніж з твоїми хвойдами в Варшаві.
Та я не. <clears throat> Добре, що ми тепер так близько.
Побачимось, пане Виговський. Ви мені ще подякуєте.